Всім привіт, я Аластор. В мене на каналі з'явилася нова функція. Ви можете підтримати канал донатом, перейшовши за посиланням в описі. Усіх, хто долучається, я особисто буду відмічати на початку кожного відео. Дякую. Ідею для історії мені надав мій підписник Олексій Зайцев. Привіт тобі. Мене звати Олексій. І все, що я зараз розповім, не вигадка, не сни, не марення моєї хворої уяви. Я не знаю, хто залишиться в це вірити, але я мушу розказати. Можливо, комусь це стане попередженням. Відколи себе пам'ятаю, мене завжди цікавила темна релігія. Не просто містика, не просто страшилки на ніч. Я хотів більше, глибше, далі за межі людського розуміння. Я годинами читав про демонологію, стародавні культури, забуті ритуали. Шукав у мережі записи обрядів, які давно вже заборонені. Але кожен раз, коли натрапляв на щось цікаве, це виявлялося черговою вигадкою, страшилкою для дітей чи байкою, щоб налякати допитливих. Я їздив у закинуті села, де нібито ночами лунали дивні голоси, шукав старі храми, де колись приносили жертви. Я ночував у лісах, де, за легендами, щезали люди. Але щоразу нічого. Чутки, вигадки, страхи, які не мали жодного реального підтвердження. Я почав втрачати інтерес. Можливо, я шукав не там, або просто це все лише вигадки. Та я помилявся. Одного ранку, повернувшись із чергової поїздки в Полісся, я знайшов у своїй поштовій скриньці конверт. Чорний, без зворотньої адреси. Щось у ньому мене одразу насторожило. Незвичайна пошта, не спам, не листівка. Він був товстий, щільний на дотик, з рельєфними символами, схожими на пентаграми, але не такі, які я бачив раніше. Інші. Усередині був один єдиний аркуш. На ньому координати. Нічого більше. Жодного слова, жодного підпису. Але мені було досить. Те, як усе було оформлено, те, як дивно я себе почував, тримаючи його у руках, я не міг просто викинути це. Я відкрив мапу і вбив координати.
Це було посеред лісу, жодних населених пунктів поруч, ані доріг, ані навіть стежок. Глухе пусте місце, якого не було в жодних туристичних маршрутах. Навіть спутникове зображення не показувало нічого, крім щільної стіни дерев. І все ж я вирішив поїхати. Це був єдиний реальний слід за весь мій час пошуків. Добиратись довелося довго. Спершу потягом, потім автобусом, далі пішки. Близько десяти кілометрів через чагарники, буреломи і мовчазну тишу. У тому лісі не було ні птахів, ні комах. Відчуття було дивне, наче саме повітря там застигло. Густе, важке і тиша, повна, навіть неприродна. Я йшов за координатами з телефоном у руці, аж поки не натрапив на щось, що зовні скидалося на вхід до печери. Вона була низька, довга, затулена мохом і корінням. Якщо не знати, що вона тут, її можна було б і не помітити. Я стояв перед входом хвилин п'ять, вагаючись, але цікавість, як завжди, виявилася сильнішою за страх. Я увійшов. Усередині панувала волога і затхла темрява. Світло ліхтарика тремтіло на стінах, а повітря мало якийсь різкий запах, як старої застояної крові. На стінах були символи. Знову ж пентаграми, але зовсім інші, ніж ті, що зустрічав раніше. Вони були схожі на змішані геометричні візерунки, витягнуті, перекручені, мов жива плоть. Деякі з людськими рисами облич, інші наче обернуті на виворіт. Я йшов далі. У печері було тихо, крім звуку моїх кроків і дихання. Після довгого тунелю я вийшов у невеличку круглу залу. У самому центрі на камені лежала книга. Величезна, чорна, зі шкіряною обкладинкою. Вона виглядала так, ніби чекала на мене. Я відкрив її. Сторінки були старі, трохи обгорілі по краях. Почерк був старовинний, але зрозумілий. Я почав читати. Це була не просто книга, це був культ. Вона описувала якогось старовинного демона. Не сатану, не знайомих демонів, не щось із відомих текстів. Це було щось інше.
Ім'я його не вимовлялось, лише символ, перевернутий квадрат з оком в центрі. У цій книзі обіцялося, що усі проблеми щезнуть, що той, хто виконає ритуал, отримає повне звільнення від болю, страху, втрат. На останніх сторінках був опис обряду. Простий. Не потрібно було ані жертв, ані крові, нічого страшного. Лише визнати його ім'я, яке було знову ж лише символом. Намалювати пентограму з книги і тричі сказати, що ти всім серцем належиш йому. Я не знав, чи це серйозно, але в той момент мені здалося, що нічого поганого в цьому нема. Лише слова, лише символ. Я зробив це. Тоді я ще не знав, тоді я ще не усвідомлював, що ніде, в жодній книзі, в жодному трактаті, ні в архівах, ні в бібліотеках не згадувалося цього імені, цього символу, цього демона. І, можливо, причина цьому в тому, що ніхто, хто наважувався, вже не міг про це розповісти. Я вийшов з печери у той самий день. Сонце вже сідало. Я почувався дивно легше, ніби щось зняло з мене тягар. Але я йшов додому з тривожним осадом. Нічого не сталося. Я повернувся у місто наступного дня. Все було як раніше. Здавалося, що подорож була даремною, черговою дурістю. Але я помилявся. Пройшов тиждень, і тоді почалося. Першим зник Богдан, мій друг з дитинства. Ми з ним ще в школу разом ходили. Він був одним із небагатьох, хто знав мої інтереси. І з часом, звісно, перестав розділяти мій запал, але ніколи не засуджував. Просто сміявся. Ти, головне, нічого не викликай, бо нам ще всім прийде хана. А тоді пропав. Без жодного сліду. Вийшов з дому ввечері до магазину і не повернувся. Поліція, оголошення, соцмережі – нічого. Як крізь землю. Я був приголомшений. Ми щойно бачилися тиждень тому. Він був у доброму настрої, жартував. І я не міг знайти логіки. Але тоді ще не підозрював нічого. Просто шок і сум. Мені здавалося, що це щось випадкове, не пов'язане. Але далі більше.
Через два дні зник ще один знайомий – Олег. Також друг, хоч і менш близький. Знову вечір, знову один, знову безслідно. Усі почали говорити про маньяка. Люди в паніці почали боятись виходити на вулицю. Але я... я вже не міг не помічати збігів. Усі, хто зникав, були мені близькі. Це вже не просто випадковість. Минуло ще кілька днів і пропала Іра. Моя однокурсниця, з якою я багато часу проводив разом під час студентських років. Її не було вже третю добу. А я сидів у себе в кімнаті і не міг позбутися важкості в грудях, наче щось сиділо на мені, щось незриме. І я нічого не міг зробити, лише переглядав новини, перечитував повідомлення, вмикав знову і знову камери відеоспостереження зі знайомих місць, ніби щось намагався знайти, але нікого та нічого. Почали зникати й ті, кого я не бачив багато років, але хто мав зі мною зв'язок у минулому. Однокласники, колишні сусіди, усі ті, хто бодай якось був частиною мого життя. Я спочатку думав, що це якась масова галюцинація, а потім зрозумів, що б я не зробив у той печері, воно не завершилось тоді. Воно тільки почалося. Я став боятися сну. Не тому, що мені снилося раніше, снів взагалі не було. Просто щоночі я прокидався з відчуттям, ніби щось зі мною сталося. Щось, що я не можу згадати. Щоночі порожнеча. І порожнеча всередині мене. Удень я намагався триматися, але з кожним зникненням почувався все гірше, усе більш винуватим, хоча не розумів чому. Минуло близько двох тижнів, і тоді все стало зовсім інакше. У підвалі стало смердіти. Я живу у приватному будинку, підвал старий ще з дідівських часів. Я туди вже не заходив, лише зрідка, щоб перевірити труби чи старий генератор. Але запах був настільки різкий, що я не зміг його ігнорувати. Протухле м'ясо, гниль, щось органічне. Але я не наважився одразу піти і перевірити чомусь. Можливо, я вже щось здогадувався, а можливо, не хотів знати. Замість цього я почав знову перечитувати ту книгу. Я привіз її з собою з печери.
Вона лежала у мене під ліжком, і я давно не торкався її. Але тепер відкрив знову. Деякі сторінки виглядали інакше, наче з'явилися нові символи. А на останній сторінці, під ритуалом, якого раніше не було, з'явився напис: «Усе, що тебе стримує, буде забрано. Усе, що болить, зникне. Усе, що маєш, вже належить йому». Я кинув книгу і пішов у ванну. У дзеркалі я довго дивився на себе. Очі змарнілі, обличчя виснажене, але щось ще було не так. Мені здавалося, що мій погляд не мій, наче я дивився на себе не зсередини, а ззовні, як сторонній. І чим довше я вдивлявся, тим сильніше відчував паніку. Я зупинився лише тоді, коли в темряві позаду мене здалося, що щось ворухнулось. Але, обернувшись, я нічого не побачив. А потім почали зникати рідні. Спочатку бабуся. Вона ще була жива, жила в селі, з нею все було гаразд. Але за день до зникнення вона дзвонила і казала дивні речі, щось про сни, про темряву, яка стоїть за мною. Я не звернув увагу. Наступного дня вона зникла. Ніхто не міг її знайти. Хата була зачинена, нікого всередині, а вікно розбите зсередини. Потім дід, а через два дні батько. Поліція знов нічого не могла виявити. Усі речі на місці, жодних слідів. Усі зникали вночі. Я вже не міг витримати. Мене лихоманило. Я ходив по кімнаті, намагаючись зрозуміти, що я зробив. І тут мені в голову прийшло. Можливо, я щось розбудив. Можливо, той демон, той дух або що б це не було, не допомагає мені, а використовує. Я почав гортати книгу знову і знову, шукаючи хоч якийсь спосіб зупинити це, скасувати ритуал. Але нічого. Згодом зникли всі. Залишилася тільки вона, моя дружина, єдина, хто ще був поруч.
Ми не мали дітей, жили удвох. Вона все бачила, як я змінююсь, як я марнію, як мучуся. Плакала, просила звернутися до священника, до лікаря, а я мовчав. Я не міг їй розповісти, не знав як. Але тієї ночі, коли залишилися тільки ми, я зрозумів – вона наступна. Я став на коліна в спальні перед старою бабусиною іконою, що висіла ще з дитинства. Вперше за багато років я почав молитися. Не знаючи, що казати, я просто благав, щоб хоча б вона залишилась, щоб усе це скінчилося, щоб хоч хтось був живий. Я плакав, як дитина, і втома була така, що я не помітив, як заснув просто так, на підлозі, зі схрещеними руками, з молитвою на вустах. А потім грім. Різкий, раптовий, оглушливий звук. Я прокинувся і одразу зрозумів, що щось не так. Ікона, що висіла на стіні, впала. Скло розбите. Дерево тріснуло, і все навколо не було моєю кімнатою. Я був у підвалі. Але не просто стояв, я лежав на холодному вологому бетоні. Руки важкі, незграбно витягнуті перед собою. Голова гуділа, наче хтось бив її об стіну всю ніч. Я повільно підвівся, спершись на стіну, і відчув, що під долонями щось слизьке. У носа вдарив знайомий запах. Гниль. Те, що я намагався ігнорувати тижнями. Але тепер він був настільки насичений, що хотілося блювати. Я підвів голову і побачив. Посеред підвалу лежали тіла. Багато тіл. Усі хаотично накидані одне на одне, наче звалище. У різних позах, з перекошеними обличчями, бліді, майже сірі. В деяких тілах уже завелися черви. Хтось був із розрізаним горлом, хтось із вирваним оком, а хтось просто лежав нерухомо з відкритими очима. Я не хотів вірити, але обличчя... Вони були знайомі, дуже знайомі. Богдан, Олег, Іра, бабуся, дідусь, батько та мати. Усіх я бачив тут. Усі вони мертві і лежали в моєму підвалі.
Я зробив кілька кроків назад, з ковзанням ковтаючи сльози і відчай. Хотів вириватися, вибігти звідси, але щось змусило мене зупинитись. Просто переді мною лежала вона, оголена, закривавлена, з розплющеними очима. Моя жінка, моя єдина. Її обличчя ще тепле, ще ніби живе, але груди не підіймались. Навколо неї темні плями крові, а на шкірі вирізані знайомі пентаграми, ті самі, що були на стінах печери. Різьба глибока, аж до м'язів. Сухожилля в деяких місцях були надрізані, пальці викручені. Вона була жива, коли це сталося. Я закричав, закричав так, як ніколи до цього. Це не був крик страху, це був крик болю, божевілля, несприйняття. Я впав поруч із нею на коліна, намагаючись торкнутися, розбудити, перевернути. Але руки, мої руки були в крові, повністю, і не лише в її. На долонях були сліди, ніби я щось тримав, щось різав, щось витискав з усієї сили. Під нігтями клапті шкіри, на футболці запеклі плями. Я подивився на стіну, а там на камені лежав ніж. Старий і ржавий, але гострий. І раптом я згадав. Не все, ні, але уривки, образи, відчуття, кров, що стікає по руках. Я говорив якісь слова, що не пам'ятаю в реальному житті. Говорив до когось у темряву. Потім тіла, одне за одним, без емоцій, без думок. Наче тіло працювало, а свідомість ні. Я стояв над нею годину чи дві, я не знаю. Час не мав значення. Я не плакав більше. Сльози скінчилися. І раптом я згадав останній рядок із книги. Всі твої проблеми щезнуть вночі, під час сну. Я не зрозумів тоді, що це значить. Мені здавалося, що це метафора, якесь містичне очищення. Але тепер все стало ясно. Щоночі, коли я засинав, приходив він.
Не той, кого я кликав, не той, кого я уявляв, не добрий дух, не Бог, а щось зовсім інше. І я віддав себе йому. Несвідомо, не заради вбивств. Я хотів вирішення, звільнення, а отримав порожнечу, темряву, чисте знищення. Я став не інструментом, а суддею. Я жертвував тих, кого любив, бо так була написана угода. У кожному, кого я вважав проблемою, турботою, емоційним тягарем, він бачив жертву і забрав. І я це дозволив. Я спробував закричати, покликати на допомогу, але горло пересохло. Ніхто б мене й не почув. У підвалі я був сам, серед мертвих. І кожна секунда цього усвідомлення відбирала в мене розум. Стіни наче стискались, пентограми світилися в тьмяному світлі лампи над головою. Книга, вона була в моїй кімнаті. Я пам'ятав, що десь там, але де саме, не знав. Забув. Я пішов по трупах, як божевільний, перевертав тіла, відкидав у бік руки, ноги. Я біжав у свою кімнату. Вона десь тут. Вона скаже, як це зупинити. Я мушу знайти вихід. Я не хочу більше. Не хочу бути цим. І нарешті я її знайшов. Я розгорнув її тремтячи. Порожньо. Усі сторінки білі. Жодного слова, жодного символу. Ніби вона ніколи нічого не містила. Лише на останній сторінці один новий напис. Спи спокійно. Я сидів із нею на колінах, між тіл, у підвалі свого дому, і сміявся. Не знаю чому. Можливо, щось зламалося остаточно. Можливо, вже нічого не мало сенсу. А тоді я знову відчув втому. Ту саму, як перед сном. Ту, після якої зникають люди. Я впав на підлогу просто між тіл і почав засинати. Коли я прокинувся, то лежав на підлозі свого підвалу. Тіла зникли. Взагалі. Жодного сліду, жодної плями крові, ані запаху, ані предметів, нічого. Наче нічого ніколи й не було. Я схопився, вибіг нагору, перевірив кожну кімнату, кожен кут. Порожньо.
Мій дім пустий і холодний. Ідеальна тиша, але така, що в голові починає гудіти. Я спустився назад у підвал і побачив ікону, ту саму бабусину, яка упала і тріснула. Вона тепер стояла рівно, ніби її ніхто не чіпав. Я підійшов ближче і побачив на склі тріщину, схожу на пентаграму, таку ж, яка була вирізьблена на тілі моєї жінки. І я зрозумів, нічого не зникло. І в той момент я почув телефонний дзвінок. Перший звук у будинку за всі ці дні. Він лунав із кухні. Я підійшов, підняв слухавку і почув голос. Свій голос. Олексію, спи спокійно. Тепер усе владнано. Я кинув слухавку. Вона впала з гучним звуком, який довго лунав у моїй голові. Дні стали зливатися в один. Я не виходив з дому нікуди. Усе, що мені треба було, вже тут. Ніхто не стукав у двері, ніхто не телефонував, ніхто не питав, де всі поділись. Мов би Всесвіт вирішив залишити мене наодинці. Я намагався згадати обличчя рідних, але що більше я думав, то більше вони стирались. Я ще пам'ятав ім'я своєї жінки, але от вже не міг точно згадати колір її очей. Не міг згадати, як сміявся Олег, чи як пахло в квартирі бабусі. Залишалася лише тиша і відчуття, що я більше не один, але й не з кимось, ніби хтось живе всередині мене. Одного вечора я знайшов себе перед дзеркалом. Стояв, дивився, довго, нерухомо. Обличчя було моє, але погляд ні. Я бачив щось інше в очах. Я згадав книгу. Вона знову лежала на столі. Відкрив її, і тепер всі сторінки були написані. Вони були заповнені описами ритуалів, формулами, схемами пентаграм. Але головне – імена. Багато імен. І всі вони невідомі, немов інших людей, інших носіїв, які колись так само, як я, відкрили книгу в печері, і кожен з них зник. Я знав, що скоро зникну і я. Не фізично, ні. Моє тіло залишиться, але всередині буде порожньо. Лише він.
І я стану кимось іншим, частиною чогось більшого. Останню ніч я провів у лісі, прийшов до тої ж печери. Стіни більше не були розмальовані, пентаграм не було, тільки чорна порожнеча, і в самому кінці камінь. На ньому я залишив книгу. Вона належить сюди, іншим, тим, хто прийде, тим, хто теж шукає вирішення проблем. Я повернувся додому, сів у підвалі, заплющив очі і просто почав чекати сну. І тепер я точно знаю, усі проблеми зникають вночі.